Доброго ранку, ми не втомлюємось вам нагадувати, що до нового, до нового року залишається все менше і менше часу, усього чотири дні. А я у нашій студії зустрічаю наших уже других ранкових гостей. Андрій Ребрик, голова Закарпатського осередку організації «Пласт» та координатор акції «Вифлеємський вогонь в Україні», а також Юлія Воротняк, учасниця передачі «Вифлеємського вогню» у Прибалтиці. Доброго ранку, Андрій.
Доброго ранку.
Нарешті наш цей Вифлеємський вогонь з'явився в Україні. Коли це сталося?
Сам Віфлеємський вогонь ми привезли після офіційної передачі чотирнадцятого грудня з Відня, де на службі Божій передавали австрійські скаути і телекомпанія О Р Ф цей вогонь різним національним скаутським організаціям, яких було трошки більше, ніж тридцять, я точно не знаю, але більше тридцяти, так, цифра така звучала. Відтак ми привезли його сюди до Ужгорода. Відразу ж, того ж чотирнадцятого грудня відбулася передача на україно-польському кордоні, де е, е, польські скаути зет ха пе передавали українським пластунам е, в Шегинях цей Віфлеємський вогонь. Це вже традиційно років десять чи дванадцять відбувається, і це дуже з нашого боку важливо для спільної праці от на цій ниві. І відтак е, польські харцери повезли цей вогонь на службу Божу до собору Святого Юра у Львові.
Яке перше місто прийняло Вифлеємський вогонь все-таки в Україні?
Ну, <laughs> формально, формально, мабуть, що Ужгород, тому що ми приїхали сюди до Ужгороду е, після закордону. Е, до речі, е, в Україні, але е, перше місто, яке прийняло, чи перша громада українська, яка прийняла, це була громада українців у Відні на службі Божій у церкві Святої Варвари. Ми передавали українцям Австрії. Зразу ж в той же день ми поїхали до Мюнхена, де передавали Віфлеємський вогонь українцям з Мюнхена. Це для них дуже було важливо. І справді ці старше покоління українців, яке було і молоде, для них це справді було таке маленьке свято, яке ми їм привезли, в тому числі і з України, не тільки з Австрії, з Відня.
Як усе пройшло взагалі?
Дуже добре, дуже гарно, люди дуже позитивно налаштовані до сприйняття. І справді цей вогник, так як він і називається, вогонь миру і добра. От де би не було які перипетії, чи от ми їздили тепер до Прибалтики, були там свої проблеми, але все одно люди, розуміючи, що ми робимо добру справу, що ми не вимагаємо від цього, чи не хочемо заробити собі якісь там релігійні чи політичні якісь амбіції, що це є нормальна така здорова акція, покликана до об'єднання людей, покликана до, можливо, прощення, розуміння і усвідомлення цієї доброї справи, що ти робиш, не тільки десь там купив, продав і так далі, от в такому контексті розглядати. А перед Різдвом це дуже м, така гарна акція, яка дає можливість сказати, що ми, українці, є один народ, і ми, де би ми не проживали, чи в Україні, чи в, починаючи від Ужгорода до Харкова, чи в Прибалтиці, чи в Сполучених Штатах, чи в Канаді, чи в Австралії, ми є один український народ спільною однією історією і з одними проблемами, які ми здатні, я думаю, дуже легко і гарно подолати.
сто відсотків погоджуюсь з тобою. Де ще, окрім телеканалу Тиса один, ужгородці можуть побачити Вифлеємський вогонь і долучитись, щоб у їхніх оселях теж запалав він?
Ми будемо передавати так само в кафедральний собор, Ужгородський кафедральний собор, той, що на вулиці Капітульній знаходиться. Так само будемо, є домовленість з церквами в Новому районі, на Лавріщево Київський патріархат. От, е, вогонь буде передаватися, я думаю, вже з Нового року перед Різдвом, четвертого-п'ятого січня, на службах Божих в тих храмах. От, так само, ну, цей вогонь е, можна буде взяти в нас. Е, ми передавали цей вогонь так само журналістам області. Для чого? Ми це робили свідомо, щоб журналісти якомога більше могли розказати, донести до людей суть і цієї акції, і е, як ми це робимо. Тому що робити для себе це одне, а робити для того, щоб була справді користь і справді цей вогонь дійшов до свого адресату, це зовсім інше. Цей вогонь так само можна взяти в прес-центрі Закарпаття, де ми передавали. От, е, так само можна взяти в нас, можна контактувати, тому що ми так само не можемо охопити всіх людей, всіх бажаючих. Є, є люди, які просто дзвонять, кажуть, чи можна взяти, чи можете до нас прийти. Дитячий санаторій «Малятко», наприклад. До речі, ми там саме передавали Віфлеємський вогонь і голові Закарпатської обласної державної адміністрації, що було дуже так почесно і, ну, важливо. Так. От, е, я думаю, що люди мають е, розуміти, що е, справді з цього, саме з цього вогню, вогню добра і злагоди можна і треба розпочинати святий вечір.
Правильно, правильно. Окрім Ужгорода, напевно, ця акція вже поширилася у всіх містах, обласних центрах і не тільки обласних центрах в Україні, так?
Переважно, дуже гарно було в Тернополі, де коли е, запалювали головну ялинку Тернополя, зібралося практично е, багато мешканців міста, зібралася е, мерія міста, обласна рада. І саме е, розпочати це свято е, запропонували пластунам з Віфлеємського вогню. Це був такий, ну, величезний бум і для нас, і для тернополян. Так само у Львові горить вогонь, так само дуже багато передали на Сході, Донецьк, Харків, Луганськ, Лутугіно, Київ, була така величезна передача в Києві Віфлеємського вогню, де були так само священники різних церков, пластуни, журналісти. Зараз багато де відбувається передача владі, лікарням, сиротинцям. Наприклад, в Поліській області дуже багато де передано Віфлеємський вогонь у сиротинці. От, для тих дітей, які перед Різдвом, можливо, раз чи два рази у році про них згадують, от, а пластуни з ними постійно ведуть роботу протягом року, і Різдво – це така кульмінація, так, де приходять, передають вогонь, не просто там прийшли, запалили свічку і пішли, а є якась програма, граються з тими дітьми, подарунки їм приносять, ну, по-різному. От.
Юлія, ти є учасницею передачі Вифлеємського вогню до Прибалтики. Як це відбувалося? Чи вперше ти була учасницею?
До Прибалтики вперше. У мене було надзвичайно багато емоцій, надзвичайно багато різних відчуттів. Передавали ми спочатку в Білорусі, в Мінську, білоруським скаутам цей вогонь. Вони взагалі були в шоці, що це таке, як це відбувається, як це українці приїхали, тут вогонь передали, як ми це зробили. Вони були просто в шоці, як це, наскільки це було гарно, приємно. І справді відчувається, що ми всі скаути, якесь таке е, єдність така відчувається, дуже було приємно. Далі ми поїхали до Риги і маленьке місто біля Риги, двадцять кілометрів, Єлгава. Е, там ми передавали вогонь українській громаді і були, е, як вони називаються, гайди. Були гайди.
Гайди.
Гайди – це е, дівчата-скаути, дівчата-скаути, так.
Латвійські. Скаутська організація, так.
От, е, надзвичайно гарна була служба. Ми всі теж дуже розчулилися, тому що надзвичайно було приємно, коли римо-католицький священник потиснув кожному з нас руку, делегації з двадцяти п'яти людей, і подякував. Е, було дуже приємно, було дуже багато емоцій різних. Було дуже шкода, що м, наша діаспора саме в Латвії, м, хоч їх є і багато, їм дуже важко розвиватися, їм дуже важко підтримувати якісь зв'язки, вони тримаються за кожну ниточку, яка їм тільки дається. Їм було дуже приємно, що ми приїхали до них і запрошують далі в гості, щоб трохи їх підтримувати, допомагати їм. Е, наступна подорож була в Талін, е, столиця Естонії, теж справила надзвичайні враження. Е, дуже було приємно спілкуватися з українською громадою там. Е, нам випала честь потрапити на свято Миколая, де малесенькі дітки, ну не знаю, напевно, років до шести, ставили нам казочку про рукавичку.
Рукавички.
І рукавичка у нас була з хорошим добрим кінцем, де рукавичка не порвалася, всі далі собі жили, і кожен з них мав якусь свою роботу. Так само, як і ми живемо разом із нашою діаспорою. І справді відчувається те, що неважливо, де ти є, те, що ти носиш в серці, те, що ти є українцем, воно об'єднує нас всіх, неважливо, в якій точці світу, на, на карті, де ми знаходимося. І дітки, незважаючи на те, як їм важко було говорити українською мовою через середовище мовне в Естонії, і багато було і в них і естонських, і російських слів проскакувало, але видно було, наскільки вони старалися, наскільки старалася та вихователька разом з дітками, і вони були задоволені, що їм Миколай подарун-, подаруночки приніс, і ми були задоволені, ми і сміялися, і плакали з тих дітей. І було надзвичайно багато емоцій, надзвичайно.
Знаєте ви різдвяні пісні? Андрій, знаєш?
Та, звичайно, ми, ну, я особисто знаю, тому що я довгий час в дитинстві провів у селі з колядками, з віздами, з вертепом уже пізніше. От, а ми пластуни, якби І по статуту, і в серці ми е, мусимо і підтримувати, розвивати українські традиції. І в нас є цього року, я сподіваюся, що у нас буде цілих два вертепи з дітьми. І будуть і колядки, і щедрівки. Ми не тільки колядки співаємо, до речі, і е, потім на щедрий вечір, і на Стрітення, і на е, Пасху в Гаївки, на Великдень. Тобто, ну, це така важлива складова е, нашого життя і наш, цієї великої гри, яку, яку ми називаємо пластом.
Співи, співи все-таки теж важливі. А Вифлеємський вогонь теж став такою доброю традицією передачі Вифлеємського вогню. Як, як ти думаєш, це є вже символ такий своєрідний?
Я думаю, що це з самого початку, як австріяки його привезли до Австрії, він став символом примирення і порозуміння. Тому що, можливо, для когось цей вогонь це, може, таке суто фізичне явище, свічку принесли і поставили. Але і це дуже гарно відзначали священники і в Вільнюсі, в Литві, коли ми передавали, що вони отримали цей вогонь від священників єзуїтів, але наскільки приємно їм отримати цей же вогонь з рук українців, відчуваючи, що ми один народ, відчуваючи, що ми справді потребуємо один одного не тільки там в плані заробляння грошей, а в плані духовної десь допомоги, в плані м- розуміння один одного, так, що це справді такий швидше символ, е, який нематеріальний, духовний символ, який живе в наших головах, в наших серцях, який ми передаємо, зрештою, і як фізичне явище, але від серця до серця, від людини до людини. І це важливо розуміти, коли десь є, можливо, ну, скажу так, в Латвії є такий деякий конфлікт, так, і от якраз розуміння цієї акції, важливість цієї акції для того, щоб десь стерти ці гострі кути, десь е, дати людям розуміння, що все ж таки ми один народ, і, ну, проживають на чужій території, і не треба би, верніше, треба би перестати сваритися і робити одну е, спільну справу для добра, для загального добра, так? От, і е, в Україні поступово, поступово люди вже починають розуміти і починають справді вбачати в цьому не просто якийсь фізичний акт, а такий морально-духовний акт. І я скажу щиро, коли ми передавали громаді в Німеччині, в Мюнхені, цих е- старших уже жінок, старшого віку, в них справді були сльози на очах, сльози радості. Чи в Естонії, коли ми передавали, справді в них такі були щирі сльози на очах. От, я думаю, що ну, для мене особисто це найважливіший показник тої доброї справи, що ми робимо.
Давайте зробимо цю справу і в нас в студії. Передасте нам вогонь і нам. Ми з радістю будемо теж роздамо його різні редакції, тобто буде теж на нашому каналі всюди.
У нас є така маленька свічечка, якою ми перепалюємо Вогонь зараз ми запалимо.
Скажи, будь ласка, Андрію, от взагалі, чи може бути таке, що Вифлеємський вогонь може бути десь підмінений, тому що він подорожує по багатьох країнах?
Ну,
Чи завжди якийсь контроль такий є? Тобто справжній, як з Вифлеєма, він йде?
ми, ми, ну, ми передаємо його від австрія... забираємо його від австріяків, так? Так. Ой, чекай, чекай. І е, намагаємося так тримати, щоб свічка горіла постійно. Ну, на білоруському кордоні нас білоруси попросили потушити огонь, що ми успішно зробили, тому що сваритися з ними ніхто не хотів. Але зрештою, як кажуть самі священники, що свічка запалена з Віфлеєму, вона вже є запалена з Віфлеєму. От, і е, коли передаємо, передаємо людям, то завжди акцентуємо на тому, що свічка погорить кілька хвилин, тобто її можна потім загасити в цілях, в тому числі і пожежної безпеки, так? І вже розпалити на сам святий вечір. От, і ця свічка буде, якби, ну, така вже благословенна, запалена від Віфлеємського, та, від, від Віфлеємського вогню.
Вона вже запалена просто цим вогнем.
Тому що, ну, поляки чи австріяки, вони мають свої там лампадки, газові, їм допомагає в тому числі поліція перевозити, передавати, там, чи якась служба відповідна. Нас це трошки е, ну, сприймають особливо такі представники контролюючих органів досить скептично, наприклад, на митниці. Так, ну, українці ще розуміли, а білоруси, ну, от, і, і цей. І, але ми вважаємо, що це, кажу, що це швидше такий духовний акт, ніж фізичний, як явище світла. Тому е, ця сама запалена свічка вже є от цим доказом присутності віфлеємського вогню.
Для вас зараз взагалі починається, мені здається, такий період дуже активний, тому що зараз різдвяні свята, новорічні свята. Що будете робити саме зараз в січні місяці на, на, на Різдво?
Ну, як я вже сказав, у нас буде вертеп, це і Юля займається вертепом дитячим. Сподіваюся, що ми гарно поколядуємо на ці різдвяні е, свята. Так само ми готуємо е, зимовий лижний табір, фест, який буде проводитись швидше за все в Міжгірському районі на Бескіді. От. Ну і далі, е, далі почнеться весна, почнеться, буде дев'яносто дев'ять років пласту, будемо святкувати.
дев'яносто дев'ять років.
Так, е, так.
Наступного року сторіччя вже.
І далі вже такий набере такого типового для пласту е, розміреного життя, табір, табір, літо і закінчення року, і знову ж підсумки, і знову все спочатку.
Все спочатку по колу.
От. Так, але це ніколи не повторяється, тому що завжди є щось нове, гарне, свіже і веселе.
Хто щось носить нове, бажаю вам, щоб всі ваші плани, до речі, з наступаючими різдвяними святами, Новим роком, щоб у вас всі мрії, всі задуми здійснилися в наступному році.
Дякуємо.
Нагадаю, що у нас ранковими гостями були Андрій Ребрук, голова Закарпатського осередку організації «Пласт», координатор акції «Вифлеємський вогонь в Україні», а також Юлія Воротняк, учасниця передачі «Вифлеємського вогню до Прибалтики». Ранок на Тисі продовжується.